Хто така Маріка, вічна королева? Для одних – богиня і законодавиця золотого порядку, для інших – руйнівниця, яка зрадила саму суть світу. Вона була обраницею вищої волі, небесної сили, що прагнула встановити новий лад у землях міжчасся. Саме ця сила надала Маріці владу, якої не мав ніхто інший. Маріка не була лише символом, вона мала власну волю, і в її рішеннях відчувалася глибока суперечність. З одного боку, прагнення створити ідеальний порядок, з іншого – людська слабкість, гнів і сумніви. Вона знала, для встановлення нового закону треба було зламати старі. І так у світі з'явилося Ердтрі – величезне золоте дерево, що стало уособленням нового порядку. Ердтрі принесло благодать, а з нею нову епоху. Люди відчули, що їхня доля більше не належить їм самим. Вона перепліталася з волею Маріки та її закону. Водночас, завдяки цьому вони здобули силу, якої не знали раніше. Кожен воїн, кожен володар став частиною золотого порядку, і Маріка була його серцем. Проте за цією величчю стояли й особисті трагедії. Вона втратила коханого Годфрі, першого лорда Ельден, коли вигнала його з міжчасся, позбавивши благодаті. Це рішення було не лише політичним, а й особистим. Воно показало, що Маріка готова пожертвувати навіть найближчими заради свого закону. Маріка мала дітей від двох союзів. Спершу від Годфрі, і це були наймогутніші воїни Золотого порядку. Але згодом вона поєднала свою долю з таємничим І з цього союзу народилися інші напівбоги.
Радагоном.
Радан, Маленія, Мікела, Рені, Мог. Кожен із них успадкував частку сили матері, але кожен пішов власним шляхом. Вони стали символами нового світу, але водночас його найбільшими загрозами. Маріка ж не була бездоганною правителькою. Вона часто сумнівалася у власних рішеннях. В її серці точилася боротьба. Чи справді вона служить вищій волі, чи вже почала йти проти неї? Власне, саме ці сумніви пізніше призведуть її до зради, до розбиття кільця.
Але ще до цієї події Маріка лишалася головною постаттю, від якої залежав порядок у світі. Її влада не обмежувалася лише законами. Маріка була матір'ю, богинею, символом віри. Культ Ердтрі поставив її в один ряд із самим деревом. Люди бачили в ній посередницю між благодаттю та смертними. Вона була для них не просто правителькою, а втіленням самої долі. Та велич завжди несе тінь. Маріка створила новий порядок, але разом з ним і основу майбутніх воєн. Її діти почали змагатися між собою, її союзники ставали ворогами, а благодать, яка мала об'єднувати, дедалі більше розділяла. У наступній частині я розповім про одного з наймогутніших дітей Маріки – Радана, лиха зірок, воїна, який приборкав самі зірки і залишив слід у самому небі.